Заїрська народна казка. Чому півні співають так рано? Одного ранку півень, сидячи на гільці над річкою, почав голосно кукарікати і розбудив крокодила, який ще спав на дні. Посварилися крокодили з півнем і подалися до суду. Крокодил так галасував, так лютував, що судді вирішили справу на його користь. Другого ранку півень вже не співав, і сонце не зійшло. Запала темна, аж чорна ніч. Вождь селища пішов до півня і спитав, чому той не співає. Півень розказав йому про те, що сталося. Тоді вождь скасував рішення суду і наказав йому кукурікати, як завжди, удосвіта. Півень знову почав удосвіта кукурікати, і люди радісно вітали сонце. Півень щодня кукурікає для того, щоб сходило сонце.